Ось ми й зустрілися. Привіт, Венздей. Цікаво, що на нас чекає. Ова, такі яскраві відра. Чудово, я почну. Трум-трік. Хм, оце й усе. Лише слайм? Гидота. Тепер моя черга. Так. Це ж Орбіс. Ой, о, зимно. Що там далі? Пір'я? Та що ж це коїться? Бідося, втім мені пощастить. Я ж казала? Чудово. Ова, ось і мій перший бал. Венздей, чи бачила? Крутезно.
Hmm.
Ура, дівчата молодці. Наступний раунд. Цікавезно. Сила силенна Прінглс. Що ж вибрати? Ну, це. Цікаво. Що ж, я готова. Я неабияк хвилююсь. Надто пізно. Ой, я тепер всенька в крихтах. Гаразд, тепер я.
Hmm.
М, Я вибираю це. Ну, ми дізнаємося, що всередині. Постривай, Венздей. Як тобі таке? Краса неймовірна, чи не так? Гидота. Ані слова про бал.
Wow.
Не переймайся. Друзі, ставте вподобайку, якщо також любите попкорн із карамеллю. Вибираю цю банку. Сподіваюся, бал дістанеться мені. Що це? А-а-а! Хробаки! Навіть не справжні. Все одно неприємно. А мені подобається. Однак справжні смачніші. Залишилася остання бляшанка. Спробуймо удачу. Дивно. Напевно, там бал. Жах, хвилинку. Зате бал мій. Воно було того варте. Гаразд, ну ми ще й пограємо.
Oh. Wow.
Така краса! Нагадує фрут ніндзя, чорно-рожеву версію. Гадаю, слід все порозбирати. Гаразд, спробуймо. Все рожеве мені, все чорне тобі. Чогось іще бракує. Барбі, чого тобі треба? Ой, фу, забери своє чорне яйце. Взагалі-то це авокадо. Що далі? Ой, тепер потрібно це з'їсти. До роботи. Почну з грейпфрута.
Hmm.
Трум-трік. Ого, смачного мені. Ммм, смакота. Гаразд, я також скуштую. Почну з гарбуза. Як його розрізати? Чи допоможеш? Дзузьки. Гаразд, я що-небудь вигадаю. Це не підійде. Пилка. Крутезно. Хвилинку, може, вона гарбуз розпиляє? Ну ж бо, наче вдається. Чудово, вдалося. Мм, солодко.
Далі маємо ананас. Я з ним миттю впораюся.
Yes!
Спробуй повторити. Ммм, смакота. Наступний фрукт. Банан. Мені пощастило. Скуштуймо. Неймовірно, я виграю. Навіть не мрій. Ау, може, потрібна допомога? Так, а вже ж. Ось і мій переможний ківі. Ммм. А мені що? Нічого не залишила? Казна що? Аго, це що, все? А де мій бал? О, поглянь, що маю. Чудово, тепер матиму бал. Я ж казала, що він мій. Ну, далі. Чудова ідея. Що таке? Віддай цукерку. А вже ж візьміть. Дякую. Трум-трік. Хм? О, я знаю цю гру. То що, почнімо? Я перша. Це лялька. Ой, кого ж поставити? Сонік! Гаразд, далі кетнеп. Це за виграшки. Кого ж поставити? Дугдей? А такої фігурки я не маю. Ага, Річу, де ти? Вже біжу. Чи ти кликала? Ага, тобі сюди. Чудово. Ні, завдання не виконано. Кого ж вибрати? Треба поквапитись. Ах, мерщій. О, нарешті знайшла. О, ні, я не встигла. Не переймайся, просто ти невдаха. Завдання виконано. Бал для Венздей. Хто з нас переміг у раунді? Все зрозуміло. Обидві отримуєте по балу. Гаразд, так теж годиться. Отже, можемо переходити до наступного челенджу. Музичний батл? Крутезно. О, я готова. Обожнюю музику й танці. Що це з тобою? Маю коронний танець, і перед ним ніхто не годен встояти. Мотай на вус. Ось бачиш, тобі не вдасться перевершити мене. Це мій легендарний танець руками. То що, чи ти вже налаштувалася на програш? Крутезно! Це ще не все. І моє коронне па. Як тобі? Ти молодець, суперово! Не притуляйся до мене. Тепер можна й собі станцювати. With my hands. А вже ж, ну ж бо, ось твоя пісня. I'm a Barbie girl in the Barbie world. То як, чи тобі подобається мій танець? Може, якось потанцюємо разом? О, є! Ну, ми разом зі мною. Ха-ха.
Hmm.
Гаразд, доведеться застосувати секретну техніку. О, ні, тіло мене не слухається. Що відбувається?
Як це зупинити? О, я допоможу тобі щодо цього. Максимальна швидкість. Якось підозріло. Що це там у Венздей? О, Річу, ти також тут? Чудово потанцювали. Гаразд, бал твій. О, є. Ну, далі. Я готова. Ова, цікавезно. Вставляй обличчя. Спершу припудрюся, тепер можна. Не притуляйся до мене. Починайте. Тобі не вдасться мене перемогти. Це ми ще побачимо. На що ти сподіваєшся? Краще здавайся, поки не пізно. О, ні, що? Такого не може бути. Не зважай. Ой, ви такі кумедні. Чудово. А мені навіть сподобалося. Став уподобайку, якщо теж любиш крем. Ну, далі. Навіщо ця склянка? Нічого не збагну. О, ловіть! Це все, що вам знадобиться. Перенесіть кульку склянкою. Фу, ну ми мінятися. Віддай мені рожеві. Пусте. Став уподобайку, якщо вболіваєш за мене. Ні, пиши комент, якщо вболіваєш за мене. Не заважай. Краще пограймо. Трум-трік. Тепер просто до тарілки. Маю один. Я також. Ого, це дуже цікаво. Головне не впустити. Ой. Не можна дати їй перемогти. Побачимо, як їй це сподобається. Пустила. О, око. Спрацювало. Так нечесно, надалі так не роби. Гаразд, не робитиму. Що? Це ж несправедливо. Казна що? Річу? Так, Венздей. Допомагай. Гаразд, тепер буде вдвічі більше. Чудово. Ура, я зробила це. Забирай склянку. Чудово, бал мій. Ура, я перемогла. Крутезно, чи не так? Ловіть. Знову маю чорний. Хто почне? Трум-трум-трік. Чудово. Я починаю. Вона, напевно, вибере чорний. То що, чи готова? Гаразд, ну рожевий. Не годна повірити. Далі моя черга. Вона, напевно, вибере рожевий. Що ж, це чорний. Не вгадала. Ха. О, ні. Ха-ха. То й що ти тепер вдієш, невдаха? Поглянь. Цікаво, що там всередині. Тут замки. О, теж дещо маю.
Що там? Трясця, чому мені дістався костюм хот-дога? Ха, тобі пасує.
Oh.
А що в мене? Ова! Все з мене годі. О, ні, куди вона поділася? Ой, трум-трік. Чудово. Крутезний образ. А як щодо Венздей? Венздей вибула. Знайдемо нового гравця. Погляньмо. Чудово. Ого, дуже цікаво. Так.
Oh.
Коли в житті не бувала в такому місці. Я також. Тобі мене не вдасться перевершити. А що всередині? Ха, це не смішно. Хі. А що маю? О! Золотий квиток. Бачила? Маю перший бал. Це несправедливо. Гаразд, нумо далі. Ого, що це відбувається? Нічого собі. Ова, це ж справжній чи торт? Гадаю, це справжній ведмедик. А я гадаю, що це торт. Що? Це торт! Ура! Тобі просто пощастило. О, це дійсно торт. Перемога моя. А я гадаю, це айфон. Ну ж бо. Не може бути. Казна що. Я ж казала. Ха, один бал мені. Це туфель. А я вважаю, що торт. Хоч би торт, благаю. Дзузьки, твоя удача відлетіла. Не жартуй так. Ауч. Ха, з'їла облизня. Ось ми й зрівняли рахунок. Ха, ви такі кумедні. Гаразд, наступний раунд. Так. Це ж Smiling Critters. Ой, треба знайти персонажа. Це Догдей, чудово. Тепер Кетнеп. Ще й Хоппі. О, ні. Так нечесно. Тепер моя черга. Догдей, тепер Кетнеп. І знову Кетнеп. Тепер Хоппі. Ура! Перемога! Ну за що це мені? Просто визнай, що я найкраща. Ні, ну наступний конкурс. Будь ласка, нема питань. Трум-трік. Ова! А що там всередині? Маю лід. А я маю желе. О, молоточок. Нічогенький інструмент. А я маю ложечку. Однак їй не пробратися. Молоток лише відскакує. Це не працює чи що? Може, поміняємось? Тепер мене не зупинити. Чудово. Ложкою значно зручніше. Ням. О, ні, варто прискоритись. Ну ж бо хочеш.
Агоу, припини. Що ти робиш? Сама напросилася, отримуй. На це зовсім немає часу. Нарешті я дісталася. Чудово, помада в мене. Переможний макіяж. Невже я програла? Оу, пусте, я ще перевершу тебе. М, то ви завершили? В такому разі уперед. Ого! Нічого собі, крутезно. Ова, така краса. Я знаю, що вдіяти. Треба лускати кульки всередині. Ну ж бо, що всередині? Ова, гарна каблучка. Крутезна, чи не так? Ой, та звичайнісінька. Не заздри. Цікаво, що в цій кульці. То що там? Фу. Ова, поглянь, ти пропустила? Так, тепер моя черга. Що всередині? Мм, Холс? Неабияк освіжає. Могла би й поділитися. Що ж вибрати далі? Залиш мені бодай що-небудь. Лусну цю. Оу. Віддай. Мені дуже пасує це намисто. Дякую, брац. Ото вискочка. Бе-бе-бе. Ти поводишся, наче дитина. А ось і я. Ова, оце так красень. Куди ставити гірку? О, привіт, дівчата. Що сьогодні робиш? Виношу гірку. Я Барбі. Тримай. Навіщо вона мені? Ну, ми покажу. Сідай і міцно тримай. А я тим часом спущу кульки. Ой, ловлю, ловлю. Ова, цікавезно. Чудово. Я впіймала декілька. Тепер моя черга. Я, напевно, наберу більше за неї. Запускай. Якщо готова, я починаю. О, в мене вже більше. Ще кілька. Готово. Ось і все. Гадаю, порівно. Оп! Ти допоміг мені чи що? Ага. Ну, ми підіб'ємо підсумки. Один, два, маю п'ять. Я перемогла. Вітаю. Вона шахраювала. Бувайте, дівчатка. Бувай, Кене, зателефонуй мені. А тепер наступний конкурс. Тримайте. Так, то що вдіяти? Треба малювати чи робити мейк, не збагну. Чи розкажеш? Дзузьки, здогадайтеся самі. Орбіс? Може, так? Ха-ха. Вдалося? Ось так треба. Гаразд, тепер моя черга. Отримуй. Вирішальне слово моє. На тебе вся надія. Ура, я перемогла. Оу!
Що? Якась гидота. Це все через тебе. Ти завинила. Ти ж була останньою. Це ти порвала пакет. Аго, друзі, розсудіть нас. Хто з нас переміг? Напишіть у коментарях. Ми чекаємо на вашу відповідь. О, така краса! Обожнюю солодку вату. О, любий, ти такий прекрасний. Щойно виграю, ми неодмінно зустрінемося. Аго, спустися на землю. У нас ще конкурс триває. Ну, розпочинати. Маємо п'ять тарілок. Почну з центральної. О, рожевий? Аго, це не так робиться. Дивись. Ось як треба грати. Поглянь, мені дісталася жуйка. Так смачно. Тепер твоя черга. Оце й усе. Матиму крутіший приз. Спробуємо це. Ова, крутезно. Броколі будеш? Якась гидота. А мені до вподоби. Це так корисно. Гаразд, моя черга. Що там маємо? Чилі? Ой-ой. Ух, мені від одного вигляду вже пече. Фу, перепрошую. Поглянемо, що випаде мені. Кіндер, краще не їсти забагато солодощів. Так нечесно. Я на дієті. Агов, це порушення. Солодощі шкідливі. Агов. Шкоду тут спричиняєш тільки ти. І якщо так, то я це з'їм. Мм, така смакота. Ха, кортить попити. Так, мені якраз у горлі першило. Так, дуже освіжає. Дівчатка, а ось і наступний конкурс. Успіхів! До зустрічі, моє кохання. Ого, оце так. Цур мені рожеве, а мені все чорне. Чудово, мені все подобається. Один, два, три. Хто переміг? Гадки не маю. Той, хто все з'їсть. Оце так несподіванка. Мене це не годне зупинити. Беремось до розбирання. Чудово. Перемога майже моя. Гаразд, мені теж час починати. Смачно. Обожнюю гарбуз. Що далі? Яблуко? Ще простіше. Банани. Обожнюю. Залишився лимон. Мм, навіть не кисло. О, ні, я пасу задніх. Як це відкрити? Ну ж бо.
Схоже, я виграла. Агов, чого тобі? Може, спробуєш поїсти цивілізовано? Я тобі цього не подарую. Мені потрібно більше сили. Фу, така нечема. Не те, що я. О, саме час випробувати нову іграшку. Налаштуймося. Трум-трік. Ого, не знала, що кити їдять цукерки. Це акула, поглянь. Ауч! Чому кусаєшся? Варто пильнувати. Слід спробувати. Фух, перша цукерка в мене. Я тебе ще наздожену. Це ми ще побачимо. Можеш не сумніватися. Аго, відпусти! Вредна така. Це фінал. Маю останню. Тепер треба порахувати всі. Маю більше. То й гаразд. Один, два, три. Гаразд, одну можна з'їсти. Ура! Я ж казала, перемога моя. Барбі сила. Це ще не кінець Барбі. Ого, що це таке? Капкан має небезпечний вигляд. Схоже, я знаю, що вдіяти. Ну ж, Боруко, не підведи мене. Це було просто. Ну, ще. В мене виникла ідея. Замовлю доставлення. Суперово. Дякую. Китайські палички. Те, що треба. А я теж нівроку. Ми зрівняли рахунок. Залишилася лише остання кулька. Тобі не вдасться перемогти. Доведи це. Аго, не штурхайся. Сама не штурхайся. Поглянь, розпродаж. Де? Ага, я перемогла. Ура! То що, як тобі поразка?